Колеги, мене звати Кожухар Борис, фірмовий магазин Dnipro M, місто Подільськ. Сьогодні ми з вами протестуємо наш акумуляторний оприскувач, а саме шістнадцяту модель. Так, е, наші оприскувачі комплектуються п'ятьма насадками під різні культури. Е, ось така насадочка, вона зачасту використовується для важкодоступних місць в кронах дерев, помідор і інших культур. Така насадочка використовується для е, культур е, середньорослих та низькорослих, таких як цибуля, чесник, е, морква і тому подібне. Дуже гарно підходить. Ця насадочка використовується також для рослин е, низькорослих та середньорослих, таких як морква, помідори і все остальне. Двойна насадочка зачасту використовується і краще її використовувати на рослинах, які посаджені в два рядка, таких як картопля, полуниця і все остальне. І така насадочка використовується зачасту для низькорослих рослин, таких як огірки, кавуни, дині та інше. Зараз ми з вами водичку ми вже заляли, з першого дубля не вийшло. Е, до речі, е, у нас в наших оприскувачах є сітчатий фільтр, який перешкоджає потраплянню е, крупних частинок пилу та бруду. Що ж, закручуємо та будемо тестувати. Так. Е, ручка штанга у нас телескопічна, можна видвигати, виконана з нержавіючої сталі, не, не боїться агресивних середовищ. Так, ну протестуємо насадочку для двох рядків. До речі, в комплекті є ущільнюючі кілечка, вони ставляться сюди, аби е, перешкодити протіканню суміші рідини. Так, що ж, зібрали ми наш оприскувач, вмикаємо. Оприскувач набрав потрібну, потрібний тиск і пробуємо. Досить гарно все працює, розпилення йде чітке, рівномірне, дуже класно. Також є автоматичний режим, тобто можна зажати курок, нажати важіль і оприскувач буде сам працювати. Так, протестуємо іншу насадочку. Знімаємо. Так, протестуємо насадку для важкодоступних місць. Як я вже казав, дуже зручно нею оброблювати крони дерев. Так, пробуємо. Вімкнемо оприскувач для початку.
Дуже зручно, швидко і легко. Що ж, а на цьому у мене все. Нагадую, що на оприскувач діє гарантія три роки. Дякую за увагу. До зустрічі в Dnipro M.